Тиждень рожевої стрічки в Україні та світі двадцятого жовтня – день боротьби з раком грудей, найпоширенішою онконедугою серед жінок. Лікарі в один голос заявляють, за останні десятиліття це небезпечне захворювання добряче помолодшало. Патології виявляють не лише у жінок зрілого віку, а й зовсім юних. Та застерегти себе все ж можна. Як це зробити, розпитали ми та вже готові розповісти з перших вуст. Тихою недугою називають рак онкологи, а все тому, що це небезпечне захворювання може дрімати в організмі тривалий час і дати про себе знати лише тоді, коли досягне свого апогею і перейде з ранніх стадій у кульмінаційні.
І якщо ми років десять, мабуть, і п'ять, можливо, ми говорили про рак молочної залози, що мають бути самоогляди, і жінка сама собі знаходить цю якісь, якесь утворення, то зараз ми переглянули ці всі моменти, і ми розказуємо, що якщо жінка вже намацала собі якусь, якийсь утвір, то це вже не є рання діагностика, це не є перша стадія, зазвичай це є друга і далі. Тобто це має пацієнт прийти на мамографію з сорока років і має з тридцяти, з, в різних ситуаціях з двадцяти п'яти ходити на лік, до лікаря-мамолога на огляд У З Д, вже конкретно лікар призначає якісь інші обстеження. Тому дзвіночків якраз не має бути жодних. Пацієнт має приходити, щоб його нічого не турбувало. І тоді це може бути запорукою якоїсь ранньої діагностики.
Уже кілька місяців у стінах Прикарпатського онкоцентру проходить лікування пані Оксана. У неї друга стадія раку грудей. Про пухлину дізналася більше двадцяти років тому, але огляд у лікаря все відкладала на потім, допоки не почалися болі.
Я відчувала так, щось є, щось є там, але я собі так, як кожна жінка, ніби це, ну що, все буде добре, не турбувало, гарно виглядала, аналізи всі в мене прекрасні, і в мене дотепер були прекрасні аналізи, але просто там пухлинка та була, і онкомаркери зразу показали, що в мене недобре щось. Цю пухлину я давно в себе відчувала, просто нехтувала, не йшла до лікарів, можна сказати, бо боялася. Але боятися нема що. Ну, як кожна людина знає, що думаю, що це щось страшне, вирок. І так сказати, всіх жінок закликаю. Мені вже п'ятдесят сім років, щоб як правильно, що кожна жінка повинна перевірити свої груди, перевірити раз у півроку. І цього не боятися, не боятися лікарів, не боятися цієї хвороби, тому що як тепер йде все вперед. І я можу сказати, наприклад, за цю лікарню, за цей медперсонал дуже гарне ставлення до всіх і безплатне лікування. Я пройшла вже операції, які теж безплатне все. Пройшла дві операції.
Медики в один голос кажуть, щоби запобігти такому сценарію, потрібно хоча б раз на рік обстежитися профілактично, не чекаючи, коли з'являться перші скарги. Саме цей метод єдиний, що дозволяє діагностувати патології на початкових стадіях.
Зазвичай ми приймаємо десять-дванадцять жінок в день. За цей рік прийняли вже тисячу чотириста жінок. Зазвичай це вікова категорія сорок плюс, ну і до сорока ми приймаємо по показаннях або по направленню від мамолога. З початку року з цих тисячі чотириста в нас тридцять п'ять підозр на онкопатологію. Але велика кількість є передракових станів, тобто кисти, фіброаденоми, фіброзно-кістозні мастопатії, які ми виявляємо в жінок саме від сорока до п'ятдесяти років здебільшого, коли груди ще щільні.
У кабінеті мамографії зустрічаємо пані Лесю, жінці за п'ятдесят. Влітку пройшла медогляд, а тепер ще й вирішила перевірити стан молочних залоз. Хоча, зізнається, навідується до лікарів не так часто, як це рекомендують.
Чесно, ні, але вже пройшло вже три роки, як я вже робила мамографію, хочу вже зробити. Робила медогляд щорічний, що на роботу, ну і вже зараз заодно хочу зробити мамографію грудей. Суто для себе.
На сьогодні доступні два методи обстеження грудей – ультразвукове дослідження, яке рекомендують молодим пацієнткам, та мамографія для жінок за сорок років. Ці два апарати здатні виявити будь-які зміни у тканинах.
Це зовсім два різних методи обстеження. Для нас, коли молода особа і переважає фіброзна тканина в молочній залозі, тоді нам трішки важче диференціювати новоутворення, які утворюються. Тому молодших людей ми скеровуємо більше на У З Д. А тоді люди роблять У З Д, йдуть на консультацію до мамолога і роблять собі мамографію. Тоді ми вже собі, ну, це як доповнює метод, метод доповнює. На чорному ми бачимо білий, це буде вузлик, новоутворення. А бувають такі, що приходять молоді жінки, і в них ось, наприклад, зараз, ось, переважає фіброзна тканина, і тоді в цьому фіброзі нам важко диференціювати те чи інше утворення, яке утворилося.
Ми виховуємо в своїх пацієнток культуру догляду за молочною залозою. По-перше, ми їх навчаємо самообстеження молочної залози. По-друге, у нас є доступний цілий ряд спектр інструментальних обстежень. Це є, по-перше, У З Д молочної залози, а також мамографія. Потребу у проведенні У З Д і мамографії визначає лікар, але після тридцяти п'яти років щорічно, раз на рік, мамографію жінці кожній обов'язково необхідно проходити.
В рамках онконастороженості. До тридцяти п'яти років це скеровує тільки лікуючий лікар, і особливо це стосується дівчаток, яким ще не виповнилося вісімнадцять років. Тобто для того, для скерування повинні бути скарги, обов'язково огляд може бути підліткового гінеколога, може бути сімейного лікаря. І якщо є така потреба в дообстеженні, то скеровується така дівчинка і на У З Д молочних залоз, і в наступному на мамографію.
Для тих пацієнток, які мешкають за містом, протягом цього тижня проводили виїзні обстеження. У рамках місяця здоров'я медики, озброївшись портативним обладнанням, навідуються у сільські амбулаторії.
В рамках місячника здоров'я цього року ми вирішили, ну, таке зробити нововведення, тому що так сталося, що він співпав, власне, з відзначенням такого дня. Ми цілий тиждень будемо проводити виїзне У З Д і обстеження молочних залоз в наших амбулаторіях. У нас є п'ять приписних сіл, і в кожен день окремий лікар буде брати той наш портативний У З Д-апарат і обстежувати жінок. Які це будуть жінки? Ми домовилися з нашими лікарями амбулаторії, це є жінки, які от, власне, мають патологію, яка вважається перед раком молочної залози. В переважній більшості це є фіброаденоматоз молочних залоз. Обов'язково така жінка повинна обстежуватися з кратністю від шести місяців, раз у шість місяців або раз у дванадцять місяців. Знову ж таки, це визначає лікуючий лікар. Але в зв'язку з тим, що в нас був ковід, в нас зараз воєнні дії в країні, жінки не так акцентуються на своєму здоров'ї, тому ми домовилися з сімейними лікарями, що вони посписково таких жінок будуть викликати в амбулаторії, тобто ми будемо оглядати прицільно жінок, які цьому підлягають. Особливий акцент на жінок, які мають фіброаденоматоз молочних залоз, і два роки і більше вони є не оглянуті. Після того, як наші лікарі оглянуть за допомогою У З Д і буде потреба в дообстеженні, то в наступному така жінка буде скерована вже на мамографію. Раніше, років п'ять-сім тому, все-таки були в онкології якісь канони, коли ми чітко могли сказати, що жінка такого-то віку, більший має ризик. У нас на сьогоднішній момент такого немає, тому що рак молочної залози надзвичайно помолодшав. І колись вважалося, що якщо жінка не виконала свою репродуктивну функцію, тобто не народила дитину, вона має високий ризик захворіти на молочну залозу, на рак молочної залози. Що ми маємо на сьогоднішній день? У нас є, на жаль, молоді жінки, які народжують і першу, і другу дитину, і за місяць, за два після народження другої дитини мають рак молочної залози. Тобто немає такого канону, і тому, ще раз повторюю, ми акцентуємо на профілактиці. Раз в рік обов'язково для кожного, не в залежності від віку. Якщо є люба скарга, якщо жінка має любі скарги, тобто нехарактерний біль, нехарактерні зміни під час, зміни, наприклад, місячних, І паралельно може бути дискомфорт з боку молочної залози, якісь виділення з соска, якщо, наприклад, при самообстеженні молочної залози якесь ущільнення напальповане, якщо є зміна шкіри на молочних залозах, то обов'язково необхідно звертатися. Але ще раз акцентую на тому, що раз на рік необхідно консультуватися спочатку з сімейним лікарем, який призначить до обстеження, необхідно мати свого акушер-гінеколога, до якого ви знову ж таки раз на рік будете звертатися, тому що неможливо від'єднати жіночу статеву сферу і молочні залози. Вони всі гормонально є залежні і вони є гормонально пов'язані. Тобто, якщо є якийсь збій в гормонах жіночої сфери, вони можуть відображатися на тих самих молочних залозах. І от, власне, гормонозалежні пухлини молочної залози у нас почастішали. І на них хворіють частіше молоді жінки. І от, власне, спрогнозувати, чи та чи інша людина може захворіти на сьогоднішній момент надзвичайно складно і неможливо.
Щороку на Прикарпатті фіксують понад чотири тисячі нових випадків онкозахворювань. Найчастіше рак виявляють у жінок, бо зазвичай це проблеми із жіночим здоров'ям чи грудьми. Цього року додалася ще й тривожна статистика. Кожна третя така пацієнтка звертається за допомогою, коли захворювання досягло третьої чи четвертої стадії, тобто з'явилися скарги. У той же час онкологи заявляють, це візуальні патології, виявити які можна на огляді у лікаря.